Друзі, вітаю! Путін не їде до Туреччини. Які причини? Давайте розглянемо. Є частина публічних, є щось і навіть не публічне. Давайте про це поговоримо, але ви спершу підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок. Дзвіночок, щоб швидко отримати повідомлення, а лайк для того, щоб це відео краще ширилось. Ну і підписка важлива, у нас 272 тисячі, йдемо до 300 і будемо боротися як спартанці з російською пропагандою. Тому підпишіться, будь ласка. Власне, сьогодні стало відомо, що Путін не поїде до Ердогана, хоча міністр закордонних справ Туреччини казав, що вони мають от-от уже зустрітися. Там хтось говорив 12 число, хтось 14. Неважливо, сьогодні стало відомо, що нічого не буде, нікуди Путін не їде. Пєсков казав, що дуже важлива зустріч, все обговорять, зустрітяться з партнерами. Ну, давайте чесно, для Путіна це дійсно була суперважлива зустріч, спроба легалізувати цю морду в натівських країнах. Туреччина натівська країна, і це могла б бути перша натівська країна, куди Путін міг би приїхати, але не приїде. І що сталося? Є кілька причин. Зрозуміло, що більш за все це щось велике попередження, і Ердоган почув і не захотів зустрічатися. Бо, наприклад, Путіну явно поговорити як про експорт українського зерна, яке він не вирощував, але яке хоче впливати на вивіз, газовий хаб, зрозуміло, що хід самої війни і зброя. Путіну треба поїхати, бо турецькі банки відмовляються обслуговувати. Турецькі банки відмовляються обслуговувати через санкції. Ви знаєте, що ввели нову хвилю санкцій. Тепер, якщо ти співпрацюєш з санкційною країною, тепер сам потрапляєш під санкції. Ну і зрозуміло, що турки пішли відмовлятися, вчора китайці відмовилися, тому Путіну зустріч треба. Плюс перед виборами показати, що він десь там рукопожатний, хоча б з Туреччиною то зустрітися може. Але ні, бачимо, що сталася відмова. Перше, ну найпростіше, Міжнародний кримінальний суд нагадав, що Путін в розшуку за якраз таки крадіжки дітей його шукають і, власне, щоб заарештували. Ми сумніваємося, що Ердоган здав би Путіна. Ну, от, але є друга причина – це суспільний осуд інтерв'ю Такера Карлсона, американського ведучого, якого там вже багато хто не вважає навіть ведучим і журналістом, а більше вважають пропагандистом. Власне, Такер взяв в нього інтерв'ю, воно вийшло, і це був дуже великий суспільний осуд. Європа сказала, що задумується над тим, щоб взагалі не впускати його в Європу через те, що він легалізує Путіна, бере в нього інтерв'ю, прославляє Путіна. Я думаю, що це могла бути теж одна з причин, яка повпливала на те, що Ердоган зрозумів, що не варто тиснути руку цьому міжнародному злочинцю, ну от особливо будучи країною-партнером НАТО. Ми розуміємо, що Туреччина зараз в непоганих відносинах з Заходом, пропустили Швецію, отримали F-16. Нуланд сказала, що можна отримати навіть F-35. Ним це цікаво, давайте будемо відверті. Тому думаю, що десь могли надавити західні друзі, можливо, Штати, можливо, НАТО, можливо, ЄС, не знаю. Але мені здається, що був певний тиск на Ердогана, щоб він відмовився, не підігрував Путіну зробити цю зустріч перед виборами, щоб його не посилювати. Ну і турецька сторона, і Уси Пєскова почали говорити Про те, що ось зустрінемося в квітні, теж нормально. В Туреччині відбудуться місцеві вибори, в Путіна в березні відбудуться президентські, типу, зустрінемося після. Ну, як мінімум, бачимо, що зустріч перед візитом зірвана, що насправді добре, це як мінімум не посилить його позиції ні на міжнародній, ні на внутрішній арені. Бачимо, що світ бойкотує Путіна, схлопується, ніхто не хоче бачити цього військового злочинця на своїй території. Ну, не хоче в себе і забороняють іншим, тому що Ердоган перед цим точно хотів. Як ви гадаєте, друзі, запитання, яка з цих трьох причин найбільш актуальна, найбільш реальна, як ви гадаєте? Напишіть в коментарях. І друге, дуже прошу, підпишіться на канал. Це важливо. Бережіть себе. До зустрічі.